Добрий день, дорогі діти! Рада вас вітати на уроці української мови. Сьогодні ми з вами поговоримо про звукобуквений склад слова, поняття про звук як елемент людської мови, та також будемо складати речення. Отже, давайте пригадаємо, що ми знаємо про звуки. Так, звуки ми чуємо та вимовляємо. Давайте подумаємо, а що ще ми знаємо про звуки? Які вони бувають? Отже, звуки бувають мовні та немовні. Давайте подумаємо тепер знову, а які ми знаємо мовні звуки? Так, дійсно, голосні та приголосні. А що ж ми називаємо немовними звуками? Немовні звуки – це звуки природи, наприклад, спів пташок, шелест листя або звук машини. Отже, мовний звук – це елемент людської мови, утворений за допомогою органів мовлення. А ось Петрик стверджує, в українській мові десять голосних звуків. Діти, чи погоджуєтесь ви з Петриком? Упс, а у нас нараховується шість голосних звуків. Давайте їх назвемо. А, О, У, Е, И, І. Отже, в українській мові шість голосних звуків. Давайте з вами зараз попрацюємо у зошиті. Я пропоную вам відкрити ваш зошит в косу лінію і на першій робочій лінії записати сьогоднішню дату четверте вересня. Ставимо відео на паузу і записуємо. Отже, зараз таке завдання. Давайте складемо і запишемо слова з таких звуків. Подивіться, які тут звуки, і утворіть слово. Так, діти, молодці, це слово школа. Записуємо його, знову ж таки, відео на паузу і потім вмикаємо, коли записали. Наступний ряд звуків. Подумайте, яке тут слово можна записати? Скласти і записати. Так, дійсно. Урок. Молодці. Нагадую, що у мене тут стоять коми після того, як ми записали кожне слово, так? І давайте ще одне слово спробуємо скласти з цих звуків. Подивіться уважно на звуки, поставте відео на паузу, подумайте і запишіть.
Так, діти, молодці, це дзвоник, умнічки. Впорались з завданням. Зараз пропоную прочитати уривок із вірша Лариси Зоріної і пояснити, що означає виділене сполучення слів. Читаємо. Дзвенить, дзвенить шкільний дзвінок, нас закликає до навчання. Ми поспішаємо на урок, бо ми йдемо у світ пізнання. Можете поставити відео на паузу і прочитати віршик цей. А тепер давайте подумаємо, діти, а що ж означає виділене сполучення слів «йдемо у світ пізнання»? Як ви його розумієте, діти? Мабуть, це означає, що ми навчаємося, так? І кожного разу, коли ми навчаємося, ми відкриваємо ще одну сторінку знань, да? Отримуємо певну інформацію. Давайте зараз з вами складемо і запишемо речення про шкільний дзвінок. Наприклад, я хочу скласти таке речення: «Дзвінок нас кличе на урок». А ви можете своє власне скласти зі словом «дзвінок» або шкільний дзвінок. Ставимо відео на паузу і записуємо речення. А от, а зараз пропоную вам ще одне цікаве завдання з цим віршиком. Давайте спробуємо віднайти до звукової схеми слово, яке підійде. Ставимо на паузу відео і шукаємо слово, яке підходить до цієї звукової схеми. Так, діти, молодці, це слово дзвенить, умнічки. А давайте ще спробуємо, хто уважний буде. Давайте подивимось на цю другу звукову схему і знайдемо слово. Ставимо на паузу відео. Молодці! Знайшли це слово «йдемо», умнічки. І зараз давайте трішечки відпочинемо. Робимо фізкульт-хвилинку.
Прилетіли гуси, роблять потягусі, вгору шийки, вгору тельця, гусі, потягусі. Вгору шийки, вгору тельця, гусі, потягусі. Гуси мають лапки, ходять чапча лапки, права лапка, ліва лапка, чапці, чапча лапки, права лапка, ліва лапка, чапці, чапча лапки. Гуси, гусенята люблять пострибати, скоку, скоку толоку люблять пострибати. Скоку, скоку на толоку люблять пострибати.
Ну що, діти, відпочили трішки, сідаємо і продовжуємо роботу. Давайте з вами зараз прочитаємо речення. Перше речення. Спочатку я читаю, а потім ви. Вдалечінь холодну, без жалю, за літом синьоока осінь їде навчання. Отже, друзі, увага, прочитайте тепер самостійно. Молодці. Наступне речення. Із туману вийшов красень, золоточубий вересень. Ставимо на паузу, читаємо. А зараз, діти, давайте спробуємо з вами виписати два-три слова зі знаком м'якшення і побудуємо для них звукові схеми. Давайте пригадаємо знак м'якшення, як виглядає. От у слові вдалечінь, наприклад, останній знак – це знак м'якшення. Отже, шукаємо, ставимо відео на паузу і шукаємо слова зі знаком м'якшення. Давайте перевіримо. Я, наприклад, виписала, виписала такі два слова – далечінь і осінь. У вас може бути наступні слова – красень або вересень. Тепер давайте звукові схеми під цими словами зробимо. Я зробила для слова далечінь таку схему. І ось у мене слово осінь. Нагадую, що буква І завжди пом'якшує попередній приголосний, а знак м'якшення теж завжди пом'якшує попередній приголосний. Рухаємось далі. Давайте з вами зараз переставимо рядки так, щоб прочитати вірш Наталі Забіли. У клітинках вкажемо відповідні номери. Зараз ставимо відео на паузу, читаємо рядочки і розставляємо їх у правильному порядку, як ви вважаєте. А далі перевіряємо. Ну що, давайте перевіримо. Отже, перший рядок, мов мережка в лузі стежка, осінь в гай по ній пішла. За калинові сережки в сонця вимінять тепла.
Якщо у вас так вийшло, ви великі молодці. І зараз пропоную виписати з віршика слова з буквою Я і побудуємо для них звукові схеми. Давайте подивимось, які це можуть бути у нас слова з буквою Я. Шукаємо. Так, це слова сонця і вимінять. Давайте зробимо тепер звукові схеми. Ставте відео на паузу, а потім перевіряємо разом. Отже, слово сонця, звукова схема така. Для слова вимінять ось така. Тепер давайте знайдемо у кожній колонці зайве слово. Перша колоночка у нас чотири звуки має бути кожне слово. Слово учень, уроки і ім'я. Подивіться і подумайте, яке серед цих слів зайве не відповідає чотирьом звукам. Ставимо відео на паузу. Так, це слово уроки, бо тут їх аж п'ять звуків. Молодці. Давайте подивимося наступний, наступну колонку. П'ять звуків повинно бути. Щастя, свято, мрія. Подумайте, будьте уважними. Отже, зайве слово щастя, тому що буква «щ» дає завжди два звуки – ш і ч. І тому тут виходить не п'ять, а навіть шість звуків, так? А хтось міг порахувати в слові «мрія» чотири звуки, але ми пам'ятаємо, що після голосного буква «я», вибачте, звук «я» завжди дає два звуки «й» і «а». І остання колонка шість звуків. Давайте подивимося. Країна, радість і дзвоник. Давайте подумаємо, яке слово тут зайве? Так, це слово країна, тому що буква «й» дає тут два звуки «й» і «і». Чудово! Ваше завдання додому виписати з кожного з цих рядов стовпчиків, а, вибачте, колоночок по одному слову, тобто вийде три слова, і зробити для них звукові схеми. Домовились, друзі? А зараз цікаве завдання для вас, для допитливих, а вже ж. Давайте спробуємо скласти зі слів пораду і запишемо її. І спробуємо пояснити, як ми її розуміємо. Отже, давайте подивимося, які слова у нас тут є. Про, піклуйся, землю, золотим, милуйся, зерном. Прочитайте ще раз, подумайте, поміняйте місцями так, щоб можна було утворити пораду. Ставте на, на паузу, а потім перевіряємо. Отже, у вас мало вийти так. Про землю піклуйся, золотим зерном милуйся.
Отже, діти, що це за порада? Як ви її розумієте? Подумайте. Так, дійсно, коли ми пропіклуємося про землю, вона стає більш родючою і дарує нам гарні чудові плоди, так? Ну що, друзі, отже, наш урок підійшов до завершення. Маю надію, що вам було сьогодні цікаво, все сподобалося. Чекаю ваших робіт у Google класі. Всім гарного дня! До зустрічі, діти!